Тож, Вахтанг Кіпіані, я вже казав, він у нас в студії, вітаю.
Вітаю.
Перш ніж не письменник,
Тільки я не письменник. Мене регулярно в останні дні називають письменник, бо така є ніби думка, що книжка є, значить письменник. Я не письменник, я, жур...
значить письменник.
я все-таки журналіст і, і історик.
Упорядник, до, до, так, до речі, тре, тре, треба сказати, цю книгу пан Кіпіані упорядник він. Про це ми ще поговоримо. Перш ніж ми почнемо, що ви можете, що ви не можете казати про Віктора Медведчука?
Все можу. Нічого для мене не міняється. Я не, е, я вільна людина і не підлягаю, і не виконую злочинних наказів. Тим більше, що вони не вступили в дію.
Не вступили в дію. Так, ми вже почули, ви будете подавати апеляцію. Яка була роль Медведчука, тим, хто ще не дійшов до вашої книги, яка була роль Медведчука, якщо так, ну, коротко сказати, у справі Стуса?
Він асистував системі, яка намагалась покарати Стуса за дії, які е, радянським кримінальним кодексом визначалися як злочинні, хоча злочинними не були. І роль адвоката в подібних процесах було стати скелею, чи стіною перед своїм клієнтом і захищати його з останніх, ну, з будь-яких сил, які в нього є.
Угу.
Адже адвокат – це така професія, одна з, справді, найгуманніших, як лікар, приміром, чи вчитель. Вони не вибирають тих, кого вчити, кого лікувати, і в випадку з державним захистом, кого захищати. Стус не був злочинцем, він не був вбивцею, він не був гвалтівником, він був поетом і членом групи, яка діяла легально на підставі виконання тих Гельсінських угод, які підписала совєтська влада. Тобто він не став захисником, коли мусив ним бути. Оце
На перш, так, от, на перших сторінках, коли я починав там читати, ви говорите про те, що, ну, була така система і були такі адвокати, адвокати, які, ну, займались справами саме політичними. І вони були, ну, скажімо так, афілійовані або дружні по відношенню до ка де бе.
були різні.
Були різні, так?
Були різні. Ну, взагалі, в С С С Р же країна гібридна. Тобто людина могла називатись адвокатом, але бути адвокатом від системи і адвокатом від адвокатури, ну, тобто в інтересах клієнта.
Ну так.
Навіть в історії Василя Стуса, власне, в цій справі номер п'ять, якій присвячена ця книжка, була адвокат під час попереднього слідства Людмила Коритченко, яка не перший раз захищала дисидента. Перед тим у неї був захист відомого закарпатця з народження, українського дисидента Юрія Бадзя. І от е, Вона передавала шоколадки від дружини підзахисному і, в принципі, залишила про себе враження як достойна людина. Вона не врятувала Бадзя, але враження, що вона людина, залишилось.
Угу.
Є інший приклад – Василь Овсієнко, вчитель, філолог Житомирщини, якому, якого другий раз судили, перший раз за політику, ну, власне, за антирадянську діяльність так звану, другий раз нібито відривав гудзики міліціонерам.
Міліціонерам, так.
І, відповідно, його захищав чоловік, який був інвалідом і ветераном, комуністом, ветераном Другої світової, Великої Отечественної, комуністом. Він його захищав як високодостойна людина, не захистив, але захищав.
Угу.
І були кілька сміливих жінок, там Софія Калістратова, вона захищала по всьому Совєтському Союзу. Часто е, рідні їхали в Москву, умовляли. І так далі.
Скажіть, будь ласка, були.
Тобто такі адвокати були. Але водночас, звичайно, були афільовані з системою, і Медведчук був один з них, тут нема чого вигадувати.
Ви знайшли для себе відповідь, чому Медведчук поступив з Стусом так, як він поступив?
Він нічого надзвичайного зі Стусом не зробив. Це була його звичайна, я б сказав, щоденна чи буденна, буденна робота адвоката.
Буденно так.
У Медведчука, як ми тепер знаємо, було щонайменше, можливо більше, п'ять дисидентів підзахисних. Юрій Литвин, Василь Стус, Клим Семенюк, Натан Вершубський і Микола Кунцевич. Кілька з них залишили просто знищувальні коментарі про свого адвоката. От нещодавно на «Історичній правді» ми передрукували, поставили статтю, яку передрукували з одного єврейського ресурсу українського, де узник Сіона, тоді так їх називали, тобто єврейський політв'язень сіоніст Натан Вершубський розповідає про історію свою, його адвокатом був Медведчук, там історія підлість, обман.
Угу.
А коли в розмові питається, як ви взагалі потрапили під Медведчука адвоката, людина сиділа в СІЗО ка ге бе на Володимирській, Короленко тоді називали вулицю, а його батько шукав адвоката. І йому сказав, от є такий молодий адвокат, він вирішить, ну, там, все, що треба, бо він капітан ка ге бе. І це був Медведчук.
Угу.
Ясно, що ніяким капітаном ка ге бе Медведчук не був. Але, знаєте, вона була не Венера, але щось венеричне в ній було.
Так.
От, тобто він не був КГБістом, але чутки про те, що він капітан ка ге бе, по Києву вісімдесят п'ятого року лунав. Тому, відповідно, Стус – це один з, вибачте, трупів, чи один з героїв, через яких він переступив, будуючи свою кар'єру, зокрема політичну.
Давайте, давайте потрохи до, до книги. Скажіть, будь ласка, а чому, як вам здається, Віктору Медведчуку так важливо доводити свою правоту через суд? Ваша книга не перша, з якою він судиться. Так, був ще «Нарцис», був ще «Нарцис», і якщо у вас там знайшли дев'ять, якщо не дев'ять епізодів, в «Нарцисі» знайшли дев'яносто дев'ять епізодів, а потім був позов до Печерського суду в дві тисячі сьомому, першому, першому, а в дві тисячі сьомому Верховний суд сказав, що Знімаються всі претензії до Чобіта, до автора книжки.
Ну, нарцис, так. Епізодів, так.
Навіщо, навіщо судитись з автором, ну, знаючи вже вдруге, був ще ж позов, наскільки я пам'ятаю, до «Дзеркала тижня».
Десяток. Насправді, був проти України молодої, проти Григорія Омельченка, тобто нещодавно проти Володимира Ар'єва.
Так. Угу. Так.
Ну, тобто, зараз буде проти Ганни Гопко. Ну, тобто, фактично, думаю, що навіть більше, ніж десять.
Навіщо? Це така стратегія? Яка кінцева мета, як ви думаєте?
Знаєте, коли в людини є мозоль і там чобіт, не Дмитро Чобіт, а чобіт, а взагалі чобіт йому тисне, то людині боляче.
А взагалі що так?
Це болючий момент для Медведчука. І я шукаю відповідь, ясна річ, я його не знаю, у мене не було ніколи ні бажання, ну, колись було бажання, а вже й нема бажання з ним спілкуватись, але е, я думаю, що він от такий крутий хлопець, дивіться, він голова Союзу адвокатів, там, депутат, е, власник телеканалів, там, газет, пароходів і всього іншого, кум Путіна, людина, яка може на літаку, попри війну, літати туди і назад.
Угу.
А тут ми бачимо, що маленька нікчемна фігура, яка нічого, а ні, яка багато могла, але нічого не зробила. І він лузер, він програв цю справу. Бо коли ми не знали стенограми, ми знали тільки самвидавні джерела, да? Це за чутками або за якимись непевними відомостями.
Угу, угу.
А тепер ми відкриваємо стенограму від ка ге бе. І там, замість того, щоб захищати, тобто писати таке простирадло, клопотання там і так далі, і якісь там аргументи на користь свого клієнта, отакий куций на три рядки абзац, там вина мого клієнта є доведена, доведена, тобто солідаризування з системою, яка вбиває Стуса, а потім можете звернути увагу на його характеристики.
Ну так.
Я про це відразу не зауважив, а один з уважних читачів вирішив перечитати характеристики. А там написано: Стус поганий совєтський робітник, не виконував норму, на збори не ходив, партію назвав фашистською організацією. Тобто Медведчук каже: товаришу суддя, ви, напевне, не побачили, він поганий громадянин.
Угу.
Ну, але зверніть увагу на його характеристики. Це означає, що ну, він реально залишив е, підзахисного без захисту. Це, це як вбивство, знаєте, коли не надається допомога лікарем, приміром.
Скажіть, це міф чи не міф, коли кажуть, що Медведчук запросив для Стуса більш, ніж просила...
Це неправда. Це навіть не, не міф, тому що міфи, як правило, народжуються з якоїсь правди.
Угу.
Він не просив більше, я такого випадку не знаю. Але суддя Марина Заставенко, вона дала Медведчуку більше, ніж він просив.
Угу. І це, наскільки я розумію, і коли я читав а, коментар вашого адвоката, це дає вам якусь надію на те, що це рішення буде переглянуто.
Не це дає надію. У мене, в принципі, є надія, що ми цю справу, ну, якщо вже не виграли, а думаю, що для книжки, для Стуса моральна перемога вже беззаперечна.
Угу.
Але я не, не знаю, В'ячеслав Якубенко, адвокат, це написав сьогодні, Євген Захаров, приблизно іншими словами написав е, те саме. Але я думаю, що Перемога Медведчука, вона піррова. Вона дасть йому лише негатив, хоча, можливо, змобілізує там якихось три каліки додаткових до електорату О П З Ж. Більше того, адвокат Медведчука теж кандидат в депутати від О П З Ж.
Угу.
Тобто він теж політик фактично. І людина, яка в залі суду глумилася фактично над, над Стусом, ну, я не знаю, чи ми будемо це робити, але в мене була така потреба, і люди про це пишуть, щоб треба зробити подання на комісію з адвокатської етики, бо наші адвокати, не тому, що вони мої, вони дуже делікатно, жодного випаду ні проти Медведчука, ні проти його адвоката. Адвокат Кириленко просто, ну, знущався, так званий журналіст, так звана там, ну, ну що це таке? Ми в, ми в цивілізованій країні.
Угу.
Поставив питання, бо в мене там багато питань, я ставлю, чи може Медведчук боявся ка ге бе? Да? Я дійсно не знаю, може боявся, тому і так діяв. А адвокат Кириленко каже, а може видавництві Віват і Кіпіані є пособником міжнародного тероризму? Ну, звичайно, питання, ну, в суд ми не подамо. Ну, ось це ідіотизм.
Угу. Ви, а, у вас є якісь факти, а можливо відчуття, що суддя прийняла це рішення під тиском?
Це просто глум. Ну, мене нема відчуття. Є рішення.
Угу.
До дня суду я жодного разу не сказав жодного напівкривого слова. Я завжди казав, я чекаю на рішення суду. Я не вірю, що в українській державі іменем України під час війни відвертий путінський колабораціоніст може виграти. От просто реально, не тому, що я не знаю, які в нас суди, сьогодні вони не відпускають Андрія Антоненка або судять інших людей, таких історій багато.
Угу.
Тобто я не ідеаліст в тому сенсі, що я дура, дурачок, да? Как, не дурачок какой-то, як каже наш президент.
Ну так.
Я думав, що просто, ну, є речі, де не можна. Можливо, був тиск, можливо, просто суддя, рівень судді такий, яка не розуміє, що вона робить. Знаєш, не ведає, що творить. А є третя позиція, про яку Якубенко і Захаров говорять, що вона під тиском чи не під тиском навмисно, брутально порушила закон. Адже, ще раз покажу, в рішенні іменем України є цілий абзац заборонити мені і видавництву у поширенні, при поширенні інформації, пов'язаної з книгою, вживати там інформацію, яка дає можливість ідентифікувати Медведчука як персонажа дійової особи книги. Тобто я можу про Зеленського, там, чи про Путіна, чи про Трампа сказати, а про Медведчука не можу, тому що йому це не подобається, у нього є якісь особисті немайнові права.
Ну так. Ви сказали про пірову перемогу Медведчука, що зараз відбувається з тиражем? Тому що те, що відбувається...
Його нема.
<laughs> Так.
Потім, як у Путіна, де лодка, вона утонула.
Вона утонула. Але я бачу о, купу людей, які пишуть вам, які намагаються замовити. Ваші подальші дії, ви будете друкувати.
Вона друкується.
Друкується. Скільки?
Багато.
Багато.
Я не представник видавництва, я не маю права, хоча знаю деякі цифри. Буквально завтра, якщо не помиляюсь, буде названа перша цифра, бо, очевидно, надрукувати в один день таку кількість неможливо, але це будуть тисячі і тисячі примірників, бо навіть найбільш оптимістичні уявлення, скільком людям після суду знадобиться ця книжка, вони були проросійською посрамлені.
А тепер давайте от саме про це. А, дивіться. А,
Я можу пояснити, Валерій, чому?
угу.
Наклад, який проданий до суду, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ви теж автор книг. Це великий, це дуже, це дуже великий наклад.
Це дуже великий для України, дуже великий наклад.
Відповідно, у мене було таке відчуття, що всі, кому треба, вже мають. Але до дня суду жоден олігархічний канал про суд не повідомляв фактично.
Угу.
А в день суду, наприклад, повідомив Плюси, хороший сюжет, ай сі ті ві, і, напевно, може ще хтось, я не все моніторив. І я думаю, оцей розголос, плюс дуже активна участь, участь письменників, священників, політиків, різних людей, там флешмоб, тисячі людей взяли книжку в руки і сфотографувалися для соцмереж. Воно відкрило шлях, чи двері, чи портал до інших людей, які про книжку або не знали, або недооцінювали загрози. І, зрештою, оці десятки тисяч людей кинулися шукати книжку, вимили всі
Угу.
можливості, де вони були, ці книжки, і почали стукатися до Вівату, до мене, до Якабу.
І от я хотів спитати, це а, зацікавленість в книжці, а, де розповідається про Стуса, чи це все ж таки хайп?
Я не люблю це слово, це слово, я його намагаюся не вживати.
Добре, давайте, давайте не будемо його...
Це наслідок е, успішно проведеної суддею Заставенко і гражданином Медведчуком піар-кампанії.
Так. Угу.
Я, мені неприємно, коли кажуть, от ти там дайте гонорар Медведчуку чи подаруйте йому книжку, він же вас так відрекламував. Він, для мене він злочинець, моральний злочинець перед Василем Стусом. Я не граюся з цими образами, дійсно, я його зневажаю як людину, а як політик для мене він взагалі за межею добра і зла. Але тим не менше, вони все зробили для того, щоб люди поза межами там патріотичного умовно сектору дізналися про цю книжку.
Угу.
Тому купівля книжки – це є такий своєрідний патріотичний акт. Це є доказ того, що, грубо кажучи, куля проти Медведчука є у кожного. Йому боляче, ми, це, ми йому боляче зробимо. При тому, що тут важливий момент, я дуже хотів би, і це має звучати, люди, ну прочитайте цю книжку, ви дізнаєтесь, по-перше, що Василь Стус – це не людина з бетону, це реально жива людина, яка в сімдесят другому році каже, я совєтський чоловік, а вісімдесятому називає систему фашистською. Не тому, що він змінив погляд, про що говорить, що він такий перекінчик, про що адвокат Медведчука постійно наголошував. Ви там кажете, він моральна людина, а він такий, ну, він гірший за Медведчука.
Угу.
Майже цитата. Це слово адвоката Кириленка. Відповідно, я хочу, щоб прочитали, зрозуміли, як було, було, був неправий, або помилявся, або лукавив, або брехав. Бо це жива людина.
Угу.
Цей чоловік у сімдесят другому, і як кремень він стояв в вісімдесятому, коли його позиція була ну, найдостойніша з найдостойніших. Бо я історик цього руху, я знаю дуже прикрі епізоди про те, як ламалися дисиденти. Це були одиниці, але ка ге бе вміло ламати. Стус був такий твердий і чистий, що вони в вісімдесятому році нічого з ним зробити не змогли. І, можливо, тому його не випустили з табору.
Угу.
Його, його били морально, його позбавляли побачень, його принизливо обшукували, його лапали як курку. Ну, розумієте, над нею, над ним знущались. І в книжці є інтерв'ю російського націоналіста Антипода, чи Антипода Стуса Леоніда Бородіна. Я спеціально в Москву їздив за цим інтерв'ю. І він розповідає про те, як Стуса, над Стусом знущались. І він фактично, як душа його маялась. Його просто хотіли зробити божевільним. І Стус, зрештою, не повернувся з карцера в один з таких візитів.
Угу.
Тому Медведчук – співасистент навмисного вбивства людини. Поета було вбито ще в шістдесят п'ятому, а в вісімдесят п'ятому вже просто е, забили е, гріб.
А, у нас три хвилини. Я хотів спитати, наскільки важко писати нонфікшн а, в архівах а, ка де бе. Я чув а, теж російських а, декого людей, які теж полюбляють а, нонфікшн, вони у захваті від того, що Українська служба безпеки України відкрила архіви. І що там є зараз такого, про що можна розповідати, про що треба розповідати, що, що, що там ми можемо дізнатись такого, що переверне там наш світ.
Там є все. Валерій, там є все. Я якраз не такий сумлінний дослідник, як в мене є такий колега, він і співпрацює з історичною правдою, з іншими медіа, Едуард Андрющенко. У нього є свій телеграм-канал ка ге бе Files, і відеоканал про ка ге бе.
Угу.
Оця людина, <laughs> як на роботу, ходить в архів ес бе у. І він знаходить, і не тільки він, але він якраз цікавий приклад, він, він земляк з Запоріжжя.
Так, Запоріжжя.
Так. І от він написав вже там не один десяток статей на матеріалах архіву. Це прекрасні, цікаві статті про спорт, про еротику, про політику, про Афганістан, про що завгодно. І це, це означає, що сумлінний історик, чи архівіст, чи журналіст, чи письменник має йти до архіву. Там є матеріал, його треба перелопатити. Ніхто тобі не дасть там том <laughs> на, на Бандеру, на Шухевича, на Горліс-Горського чи на Стуса.
Ну так.
Це треба шукати. І тим більше, ну, приблизно половина архіву не описана, не відсканована. І ми не знаємо, грубо кажучи, що лежить там між рядками в якомусь томі.
Угу.
Тому відкриття нас чекають, і це дійсно унікальний момент, коли Україна є лідером навіть серед країн колишньої народної демократії у відкритті архівів.
Останнє питання. Що ви пишете зараз?
Я не можу поки що відійти від книжки «Справа Василя Стуса», але з видавництва «Віват» у нас є проєкт на наступний рік зробити дві-три книжки про вагомих людей українського спротиву, про людей двадцятого століття, які визначили українську долю цього століття. Ну і в мене є одна дуже скандальна книжка, я навіть двом видавництвам пропонував, з якими ми співпрацюємо, а вони сказали, вони подумають.
Угу.
Тобто є така історична тема, яка е, викликає поки що небажання визначних видавців, які хочуть і, напевно, вміють заробляти гроші на книжках, друкувати таку книгу.
Про що? Це з Польщею пов'язано?
Ні, це пов'язано суто з українською історією. Тому, тому я просто про те, що тем маса.
Дякую. Угу. Маса. Дякую. Буду дякувати нашому першому гостю. Нагадаю, що з нами був Вахтанг Кіпіані, журналіст. Це програма «Середмістя».